Друзі, ну от нарешті вже завершуємо місяць. Завершуємо чому? Тому що сьогодні 100 гривень буде витрачати четверта учасниця місяця вересень. Привіт усім, це «Щасливі гроші». Мене звати Andriy Fertsak. Ми розпочинаємо. Знайомся, прокидайся, вмикай настрій, все буде добре.
Всім привіт! Мене звати Уляна. Навчаюсь на першому курсі Львівської політехніки, майбутній психолог. Люблю спорт, пишу вірші і взагалі люблю класно проводити час.
Олян, для того, щоб провести класний час, напевно, потрібно витрачати гроші. Тримай 100 гривень твої, перший твій внесок. Зразу тобі, напевно, даю перше наше завдання від нашого генерального партнеру, торговий центр «Скриня». Відкривай, будь ласка, завдання.
Придбай яскраві в'єтнамки і знайди чоловіка, який погодиться повернути літо на вулиці міста.
Як тобі взагалі улюблена пора твоя яка?
Літо?
Осінь.
Ні.
А літо восени?
Влаштуємо.
Влаштуємо. Давайте, друзі, ми розпочинаємо. На все про все 5 хвилин. Якщо не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку. Ну що, я вже трішки зігрівся, можемо починати. Друзі, вирушаємо на наше, як то кажуть, улюблене місце для того, щоб придбати в'єтнамки, щоб повернути літо назад. Це вже останній раз ми повертаємо літо в цьому місяці. Ну, йдемо.
А зробите знижку? Мені дуже потрібно. Червоні, нехай буде червоні.
Придбали за 40 гривень в'єтнамки, на рахунку 60 гривень. Все, дякую вам.
Дякуємо.
Розпочинаємо старт. Ось пішов. Бачите, на мене тиснув телефон.
І приміряти в'єтнамки.
До речі, що ти знаєш, чому стільки людей не бажає повернути літо сюди, на вулиці нашого міста, але я думаю, пофартить нашій учасниці, і вона все ж таки впорається з цим завданням.
Повернутися на кілька хвилин в літо і одягнути в'єтнамки, і просто нам продемонструвати.
Боже, які квіти гарні.
Що продемонструвати?
Можеш передати кохання вітання.
Та? Кохана, передаю вітання. Звати її. Десь я забув, як її звати. Галя звати. І що, куди прийти?
Що, Галя, бажаю тобі отримати цей букет. Ну і, звісно, твій хлопець кохання піде от таких в'єтнамочках. Подіться трішки.
Все нормально?
Щиро вдячна. Кохані вітання.
Ще виграю. Дякую.
Друзі, за 1 хвилину 52 секунди учасниця Уляна виконала завдання, подарувала в'єтнамки, знайшла того хлопця, який забажав повернути літо назад. Тримай твій конверт.
Відкривай.
Щасливі гроші, щасливий ведучий, щаслива учасниця, а цього місяця ще й щасливе мишеня. Завітай у магазин елітних сирів «Щасливе мишеня» у самому центрі та отримай своє задоволення.
Ми з тобою вирушаємо на Староєврейську, магазин елітних сирів «Щасливе мишеня». Там твоє перше таке вже офіційне завдання. Йдемо.
Вперед.
Як пахне! Такий чарівний аромат може мати тільки сир. Справжній голландський сир від магазину «Щасливе мишеня». Тут ви станете справжнім сирним гурманом. Ніжний брі, класичний молодий сир, благородний сир трьохрічної витримки, сири з трюфелем, базиліком, кмином, горіхом та перцем. Влаштуйте собі щасливе сирне життя у магазині елітних сирів «Щасливе мишеня». Давайте зараз дізнаємося, без чого собі не уявляє свого життя наша учасниця Уляна. Уляна починає перераховувати.
Мабуть, без спорту, без танців, без друзів і, напевно, без сиру.
То я мав сказати без сиру. Староєврейська 21, магазин елітних сирів «Щасливе мишеня». Тут отримаємо, будь ласка, свій конверт. Привіт, радий бачити.
Доброго вечора, Оляночка. Ми втішені, що ви сьогодні попали іменно до нас. Попробуйте якраз надзвичайно смачний сир. Вручаємо ваше наступне завдання.
Дякуємо, «Щасливе мишеня».
Ти маєш бути у тренді. Фото з новою поліцією Львова заполонили всі соцмережі. Тому завдання цього конкурсу – зробити селфі з новою поліцією і плюс подарувати їм за це каву, щоб настрій у них завжди був хороший.
Відмінно пригощайся сиром.
Пробуйте.
То зелене це що таке? Це який?
Це є песто. Це є кедровий горіх, базилік і оливкова олія.
На все про все 5 хвилин. Не виконує завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку. Купуємо каву, даруємо копам, робимо селфі. Готова?
Готова.
Дякую, мишеня. Я теж готовий.
Еспресо, будь ласка.
Звичайне подвійне.
Звичайно.
9 гривень.
Ти типу теж еспресо любиш? Чи, можливо, американо, може, лате?
Лате.
Преса.
Дуже дякую.
Друзі, ось погляньте сюди. Оце є справжня така італійська кава. Всі італійці п'ють таку маленьку. Трішки розбавляють її, звісно, з водою, а якщо ні, то п'ють ось таке еспресо. Ну, все про все 5 хвилин, не виконує завдання, мінус 5 гривень, на рахунку 51 гривня. Робимо швидше все для того, щоб вже почати відпочивати. Адже субота, неділя, вихідні попереду. На все, увага, час пішов, шукаємо копів, робимо селфі і вирушаємо далі.
Наскільки я швидко ходжу, я не так ходжу швидко, як наша учасниця, вона біжить. Друзі, бачимо на горизонті поліцію.
Ох, на жаль, авто пусте.
Давай, давай, шукаємо, може десь побачиш. Насправді вони мали бути десь тут близько, близько біля своєї автівки. На жаль, я не бачу. 4:45, 46. Може вже пригощатися кавою, якщо ти п'єш без цукру. На годиннику стоп час. Це є твоя перша поразка. Що це означає, Уляна? Давай 5 гривень це означає. Учасниця Уляна не впоралася зі своїм завданням, точніше його не виконала, не знайшла цих копів, котрі мали бути насправді фартовими для нашої учасниці. 5 гривень з тебе, ми вирушаємо далі, і далі в нас наступна зупинка. Тримай.
Три правила для того, щоб виграти 1000 гривень у нашому проєкті. Роби все швидко.
Взагалі, хочеш виграти 1000 гривень?
Звичайно.
Я щось не бачу, давай.
Даруй хороший настрій всім, і тоді перемога буде за тобою. Рухайся до своєї щасливої тисячі. Твоє завдання чекає на тебе у торговому центрі «Скриня». Вирушаємо в Скриню.
Вирушаємо в Скриню, це є наш такий генеральний друг. Вирушаємо туди, Скриня, торговий центр, район привокзальний, біля вокзалу. Чим будемо добратися?
Трамвай.
Та давайте, а що нам молодим? Пішли. Язик на бороді, але ми прийшли до зупинки. Встигли, тепер чекаємо тільки на трамвай. Ресторан, де не лише смачно годують, а ще й дивовижно вражають. Це Crazy Town. Дорослі та діти, компанії та романтичні побачення. Тут кожен знайде те, що подарує йому справжній релакс. Спробувати хочеться все. Інтер'єр Crazy Town цілком відповідає назві, а краєвид, що відкривається з висоти пташиного польоту, це додатковий бонус, що сприяє створенню романтичного настрою. Crazy Town варто побувати, обов'язково скуштувати. Смачні страви з вок та бізнес-ланчі, запашні горщики та сковорідки, коктейлі та happy hours. Друзі, торговий центр «Скриня», четвертий поверх, ресторан Crazy Town. І ми зараз потрапили, як це кажуть, на happy hours. Правильно чи неправильно?
Звичайно.
Давай, вручай конверт і будемо пригощатися.
Будь ласка, бажаю вам успіху.
І так, додай позитиву цій осені, купи великий кавун і зроби на ньому смайлик, а після цього подаруй його чоловікові на вулиці. У ньому має бути день народження у вересні, успіху в пошуках.
На все про все 5 хвилин виконуєш завдання з того рахунку мінус 5 гривень, на тому рахунку зараз скільки?
46 гривень, якщо не помиляюсь.
І мінус 2 гривні, тому що ти придбала квиток.
Значить, 44.
44 гривні на рахунку, ось вони тут. Ми йдемо виконувати завдання, дякуємо Crazy Town. Дивіться, там вже пусто. Дивіться. Зараз будемо дарувати подарунок, будемо дарувати кавун. Чи любиш ти подарунки і що тобі дарують зазвичай?
Люблю подарунки. Останні — це квіти.
Це хлопець подарував.
Не тільки.
О, шанувальники, окей. Ну що, Яна, вирушаємо в сільпо, ти там купуєш кавун і шукаємо тоді ту людину, яка святкувала або буде святкувати своє день народження у вересні. Готова?
Готова?
Давай, бажаємо успіху, вибирай такий хороший кавун. Зараз говорять сезон, вони саме зараз є найсмачніші. Ви набагато менше очікували, ніж ми, але ми дочекалися. Учасниця Уляна придбала кавун за 19 гривень. Там на рахунку залишилось
20 гривень 50 копійок.
20 гривень 50 копійок. Супер сума. Тепер шукаємо цю людину, яка народилася у вересні, для того, щоб подавати цей кавун. Але перед тим ще потрібно що зробити?
Вирізати смайлик.
Вирізати чи не малювати, якщо можеш можливість щось там когось попросити, щоб тобі допомогли. Давай, на все про все 5 хвилин, виконуєш завдання мінус 5 гривень з твого рахунку. Так швидко протараторив. Ми починаємо. Давай. Ну і ти бачиш, завдання буде цього іменинника притулити до себе цей кавун для того, щоб цей смайлик відбився на ньому. Зараз пішов, ми готові. Давай, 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 давай.
Коли у вас день народження? Якого місяця?
Березень. Березень.
Квітень.
Я вибачаюсь, ви не скажете, коли у вас день народження?
4 серпня.
Ні, далі.
Коли у вас день народження? Якого місяця?
21 січня. І 1 травня.
Ну що?
У вас?
В жовтні.
Я не встигаю за нею.
6.
Якого місяця?
6.
Що шостого?
6 листопада.
Ні. 30 секунд.
Березня.
3, 2. Друзі, один на годиннику. Стоп, час. Учасниця Уляна не виконує завдання. Я не знаю, куди вона там побігла, комусь що дарувати, якихось хлопців там, можливо, знайшла.
29 вересня.
Уляночка, тебе на годиннику вже час вийшов. Ну, я не знаю, тобто, на жаль, ти не впоралася з цим завданням. Ми тебе штрафуємо на 5 гривень, кавун залишається тобі, можеш забрати його з собою в студмістечко. Хочу сказати, що Уляна мешкає в студентському містечку. Вирішила все ж таки подарувати. Дякую вам. Вітаємо. Підтримуйте оплесками цю дівчинку, будь ласка, поаплодуйте.
У мене залишилось 15:50, якщо бути точною. Звичайно, хочу передати вітання своїй сім'ї, своєму любимому братчику Богданчику. Ось, і всім друзям з студмістечку 220.
Вітання усім усім. Ну, бачиш, по завершенню програми ти така вже стала більш активніша і навіть посміхаєшся. Набирайся більше впевненості. Я в тебе вірю, все буде добре. Дякую, що взяла участь. Побачимося з тобою, можливо, десь. Наразі дякую. Па! Друзі, намагалися ми зробити все для того, щоб ви класно прокинулися і посміхалися. Не сидіть вдома, покидайте свої домівки, вирушайте кудись відпочивати, адже вихідні дуже швидко завершуються. Це проект «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак. Ми з тобою зустрінемося рівно за тиждень. Якщо бажаєш стати учасником, телефонуй 297 7770 або заходь у соціальну мережу, шукай мене, пиши «Я хочу взяти участь». Пам'ятай головне, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись п'ятьма іншими. Бувай, па!